Всім привіт.
Привіт.
Ранок у нас починається з того, що ми зараз поїдемо до тьоті врача, да? Тому що у нас температура. Чи із-за зубов, чи не із-за зубов, непонятно. Ну зубов лізе много. Гля, який другий підбородок откормлений. О, тьоті.
Боже.
І ще, короче, прикол. Хотів купити булочки, щоб з утра швидко поїсти, ну і поїхати, щоб нічого не готувати. Булочок не було, були тільки паски. Будемо їсти паски до Паски. Да, це страшно? Страшний гріх? Я думаю, ні. А, до речі, отака ось в руки 29 гривень. Хочете прикол? Уже відправили дитину в школу, все, пишуть. Сьогодні скорочений день, забирайте дітей в 11:30. Нам треба тепер якось успівати і в больницю, і по продукти заїхати, і в агромагазин треба заїхати, і в Аврору треба заїхати. В Аврору треба заїхати. То ще ладно, ми якось там справимося, но от батьки, наприклад, які віддали дитину в школу і поїхали в Дніпр, наприклад, там, да, там за 70 кілометрів, ну от що їм делать, ну типа, короче, будемо пытаться успеть везде. Рассказывай. Вирус, опять вирус. Горло страшне, на глазик отдає, да? Вірус, сейчас антибіотик аугментин. Будем пить. Як це вже задовбало. Год. Ну, в сентябре буде год, як ми боліємо практически все время. Все, забрав і цю. Наконец-то сейчас трошки приведемося в порядок, поїмо. Та буду вам розказувати, що я купив і що я буду сьогодні робити. Точніше, не я, а ми. Розказуй, що ти хотіла.
У нас сьогодні була тренировка, наче на пожар. Це була просто тренировка.
Тренировка, наче буде пожар, да? І що вам делать надо?
Да. Нам треба одеваться, переобуватися, а потім виходити на вулицю.
Ага. Ну, слава богу, що не в підвал, бо ви так любите той підвал, да? Половину учебного времени в підвалі. Так, друзі, ось що купив. А одразу попереджаю, я нікого не призиваю купляти таке ж саме використовувати. Використовувати таким-то способом, в такий-то період. Це тільки моє. Я не пишу книги, я не буду нікому доказувати, що так правильно, але і <clears throat> неприємно чути коментарі потім: так не можна, треба отак, як я. Ну, у кожному своє, розумієте? Тобто я до цього відношусь так. Хорус, фунгіцид. Проти грибків, плямистості і так далі. Але використовувати його зараз не дуже якось доцільно, тому що сухо, сонячно, по-перше, він не так ефективно працює при таких умовах. У нас через тиждень будуть дощі і холода. Я маю обробити полуницю ним до цього періоду. От тоді буде нормально. Вроді би він держить, захисна дія 7-10 днів. Якраз він продержить оцей момент, коли будуть умови для розмноження грибка гарні. Мегафол — стимулятор росту, антистрес, Кіндал — стимулятор росту і посилення імунітету рослин. Змішаю їх вдвох і сьогодні оброблю полуницю. Пріоритет – це маточна полуниця. Все, що залишиться в бачку, розприскаю на ягідну. У нас пріоритет на розсаді, а не на ягоді. Гербіцид. Хотів взяти фюзілат. Ну, бюджет трохи піджимав, кажу, порадьте щось таке друге. Ось порадили Пантера проти пирія в першу чергу. Я ще почитаю, що, ну, як він працює, чи точно він не трогає полуницю, але сказали, ні, він не трогає полуницю. Це 70 з чим-то гривень на 10 літрів води я його розведу і оброблю пирій на ягідній полуниці. Так, далі у нас така проблема, що сонце пече, вітри дують, земля вже суха. Я маю полити свої маточники полуниці. Зараз бистренько подивимося, в якому вона стані, але ну, по ній видно, що її вже треба поливати. Це амі. І якось поки що вона так не сильно активно розростається, ну, посаджена тільки весною. Звичайно, що <clears throat> для цього стимулятор росту і потрібен. Квікі. Та що ж я носом шмигаю? Відео дивився, чую, як шмигаю носом постійно. Альба. Вся жива, вся ціла, але, звичайно, треба обробити і полити. Поливати буду вручну поливалку. Так, це у нас що? Апріка. Поливати буду вручну, не бачу сенсу ставити поливалку, бо це буде на весь день поливу, а так я її вручну пролью за півгодини. Так, це у нас що? Азія. Азія порядок. Федеріка. Федеріка розростається більше інших. Схоже чимсь на Флоренс по цій поведінці. Вона теж сразу кущується, нема у неї там такого ж. І Мурана. Також сьогодні заплановано побілити літню кухню, але вона у нас не то, що літня кухня, це тупо ще одна хата. У нас дві хати. Дві хати обслуговуємо. Подивимося, чи вистачить часу. Перш ніж оприскувати, хочу холодною сваркою заліпити оцю біду, дивіться. Сподіваюсь, допоможе, бо нема у мене запасної ручки. Овсянка де? Ну дуже корисно, прийдеться їсти. Два яєчка вже випив. Зараз закинуся овсянку і піду поливати. Ти дивись, бо зараз як дойде, ляпне тобі прям в лицо. Ждем. Поки пройде по всій шлангі. Буде поливати зараз. Опа. Так, дивись. Поливаємо так. Щоб не сверху по растениям, дивись, наприклад, не отак, а отак от стараємося пониже, поняла? Отак. Отак делать. Щоб клубничку не заляпать. Поняла?
Угу.
Не. І прям під сам кущ струєю не лий, бо ти вимиєш корні. Лучше рядом лий, рядом лий, рядом з кущами. Да, отак збоку.
Гімно мале. Оце все полито. Тепер осталось Флоренс полить. До речі, не показав Флоренс. Вона щось розростається конкретно. Викидує багато цих завязей, типа буде цвісти. Всі будуть обірваті. Ну, так я полив в такому форматі. Робота кипить. Лена біла. Красиво. Сразу. Дерева ми ждали, поки побілють, тут сразу таке фух.
Так тоді ж сонця такого не було.
Саме те. А я пішов бризкать. Гербіцидом для начала. Стимулятором буду потом. Тут вказано 10-15 мл на 4-5 літрів води. В упаковці 40. 40. Ну, я розвів 40 на 20. Ой, на 40 на 10 літрів води. Вонючий капець. В інтернеті перечитав, полуницю не трогає. Я для тесту пройшов отут полосу. Тут різні бур'яни. І ось клапоть такий. Отут. Подивимося. Протестуємо на мені. Я протестую, чи буде працювати ця пантера, чи ні. Щас ще отут залью. Хотів сказати за ожину, але в кого її нема. Ось бачите, яка вона? Колюча, всі діла. Вона пускає паростки, і потім цей паросток, я не знаю, там може і в 5 точках прикоріниться. Ми еле-еле отсюда її видрали. Я скосив, почали дерти, воно все, ну, не дереться. Прийшлося обрізати. Кожний паросток видирати, і потім оце все витягнулось, еле-еле. Боже, воно хуже бур'яна. Не поливалось, не удобрялось, не травилось нічим. Ягода є, розмножається страшне. Хуже бур'яна ця ожина. Все зробив. Як ти думаєш, спрацює він?
Та ну думаю, да, чоб ні.
Ну там написано, що щось там 2-3 неділі, в общем, до одмирання, то неізвісно, коли ми побачимо його дійство, коли воно там пожовтіє. А то урагана, то воно швидко. То це. А ти молодець. Ти очень даже шустро, да?
Та воно бистренько, аби не сонце оце яке ліше.
Це одна стінка минут 20-30, да, получается?
Ну да.
А де мале?
Пішло давати водички.
Пустота. Я ж мимо тебе проходив і не замітив, даже ти десь заховалась за кролятником, да? Що ти делаешь?
Даю води.
Молодець, ти така помощниця стала.
Потом буду траву все равно.
Молодець. Тебе кролики не кусають? Ні, якщо що, пописку їм дай.
Папа.
Та хай пасуться. Може, хоч нестись начнуть більше одної крашенки в день. Давно я вам не показував цю землянику, що дружина приперла ще до декрета з роботи.
Ну, в общем, вона розмірами зараз більша, ніж із любої із моїх сортів полуниці на даний момент. Ясно, то вони її перегонять, но на даний момент вона ось така. Доволі здорова. На цій стороні мурав'ї поїли. Просто мурав'ї уничтожили все. На цій стороні збереглось. Вже починає потихоньку хотіться займатися басейном при такій спеці. Ну, не то, що спека, но як коли сонце гріє, то хорошо. Там якась жизнь. Жизнь происходит якась. Сейчас подивимося. Ну, тут у нас все понятно. По 25 грамм. 25 грамм на 10 литров воды. Ну вот, 5 уже там. Все еще 5. Сейчас размешаю и погнал. Ничего себе ты продвигаешься. Но одной пачки извести, ты кажешь, не хватит, да?
Да, в мене вибору немає.
Короче, закончив я бризкать і дивився на ягодну нашу полуницю. Ти казала, ой, буде її багато, от побачиш.
Ага.
А я тобі можу сказати, що по сравнению, ну, якщо у ті всі площі взяти, які вмерли від засухи у нас, бо ми не могли поливати, бо світа не було.
Ага.
Мне кажется, это десь примерно 70% от того, ну, поняла? То есть ми потеряли процентов 70 десь ягодної клубники. І дуже мало. Так що супер не напродаємося.
Ну, і хватить.
Чуєш? Що, і ти забор лампічить потихоньку, курячий. Надо ж, у мене один вихідний, завтра на роботу 3 дня підряд. Тут надо ж за один вихідний все вспіть нам.
А ти його хіба спіниш сьогодні?
Та в спину я ще й кукурузу хотів між клубникою посадити.
А.
Спить? Знаєте, откуда у нас цей сидячий гамак-качеля? Значить, якась там була штука на сайті Тему, да? Приведи друзей, в общем, там хай встановлять додаток, стануть користувачами, і вам скільки, 4 безплатних подарунка чи 3?
Ну, хоч ти, по три, в мене три.
3. Ну, коротше, це оказалось все не розводняк, получила вона оцей гамак, ще лежачий гамак і набор силиконової посуди, да, для дитячий, який стоїть 400 гривень, якщо подивитися в інтернеті так. Так що такі подгони. Правда, вона сильно задовбала. Всім друзям напиши, хай підключаються, давай мамі, папі, всім, <laughs> давай. Це був ужас. <laughs> Ой, друзі, пішов я в своє удовольствие, потихоньку, не спеша, вже без камери. Лампічить той забор. Нічого там красивого нема, все воно з говна і палок, як кажеться, делається з того, що було. Но зато буде виконувати функцію загородки, як і планувалось.
На прощання покажу вам такі цвіточки.
Це тюльпани.
Я знаю, що це тюльпани. Може, люди подумають, що це мак або роза. <laughs>
Це тюльпан.
Все, махай пока. І кажи спасибо всім за лайк.
Спасибо всем за лайк.
І що не мотали.
Это не мотель.
І що не... І спасибо за те, що не мотали.
Я так сказала.
Неблагодарна. Всім пока.
Благодарна.